Нас зустрічали так, якби ми якісь зірки з Голлівуду, розумієте? Ми стільки ще автографів з Ігорем не роздали, я <laughs> не знаю коли. Ми з ними фотограф... Вони настільки, до чого я веду, вони настільки тепло і щиро прийняли це, вони як губки це впитували в себе. Вони хотіли з нами спілкуватися, вони хотіли з нами дружити. Вони обіцяли, що вони в Франківськ приїдуть навмисно на наші вистави. Вони обіцяли, що вони будуть пам'ятати про це. Вони так з нами щиро фотографувалися. Для них це було таке враження. Ну це ж відчувається по людині, коли ти спілкуєшся з нею. Для них це було настільки велике і важлива подія, що я переконаний, вони будуть пам'ятати про це. І так само ми будемо про це пам'ятати, тому що це все взаємопов'язане.
Яким чином відбувається нація, коли ми граємо на велику сцену. Тобто у нас вона по-іншому, а коли ми граємо на зал, ну, трошечки інші акценти, зовсім деякі речі по-іншому відбуваються. Ну і наша оповідачка, яку Олеся грає, вона на початку йде через зал, спілкується з глядачами в залі, і в фіналі так само вона йде до залу і вже свій останній монолог говорить в залі. І, ну, воно, ну, досить таке сильне враження справляє, коли вона говорить до кожного, і є там, говорить, останні її слова, коли вона каже, що я цього бачити з того світу не буду, буде бачити твоя дочка совість. Ну, і вона, хоч ти мені не дочка, але ми всі тут рідня, і в цей момент на сцені висвічується нація, справді це якийсь момент, який дуже всіх приймає. Я дивлюсь, Олеся, ну а ззаді прямо йде до першої леді. Думаю, невже вона знає? Вона потім сказала, абсолютно не знає, абсолютно випадково вона прийшла і це їй розказала. Хоч ти мені не дочка, але ми всі тут рідня. Про що потім Людмила Янукович казала, каже, вона каже, як до мене підійшла, як вона мені це сказала, у мене ком в горло і полились сльози, і нічого не могла з собою зробити. Так що ось такі, дякувати Богу, успішні речі відбулися. Якщо чесно, це зараз те, що говорять оглядачі, що, можливо, от така мистецька терапія, зшивання, об'єднування нашої нації, можливо, є єдиною і найважливішою для нашої української нації.